Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на 7 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовані на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація про ситуацію на ранок від Дніпровської міської влади. Зараз температура повітря у Дніпрі 11 градусів морозу. Синоптики на цей день прогнозують мінливу хмарність, опадів не буде. Температура повітря від 3 до 8 із позначкою мінус. За минулу добу завдяки напруженій роботі комунальних служб було усунуто 21 засмічення на мережах водовідведення, а також ліквідовано 13 пошкоджень на мережах водопостачання. Виконало 7 аварійних ремонтів на мережах водопостачання. Воду повернули в будинки на вулицях Січових Стрільців, Бородинський, Тепличний, Виконкомівський, проспекті Богдана Хмельницького та в селищах Чаплине, Садівка та на житломасиві Ігрень. Також комунальники за минулу добу ліквідували два пориви тепломережі на провулку Парусний та вулицях Калинова. Сьогодні приватні енергопостачальні компанії застосовують у Дніпрі стабілізаційні графіки відключень електроенергії. Через це протягом дня можливі зупинки роботи котелень та насосних станцій. Наразі всі об'єкти теплоенерго, Жилсервіс Дніпро та Коменергосервісу працюють та постачають тепло в оселі дніпрян. Працюють і всі підвищувальні насосні станції. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 115 звернень. Традиційно найбільша кількість стосувалась світла. Крім того, були заявки щодо проблем із водопостачанням та каналізацією. Низку вже усунули, ще кілька в роботі. Комунальники реагують миттєво і, незважаючи на складні погодні умови, виконують усі необхідні роботи. Звернутися до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. І про роботу транспорту сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, 81 одиниця рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники здійснили 5 виїздів, у тому числі на 2 пожежі. В будинку НД районі горів сміттєзбірник, пожежу ліквідовано. У Новокодацькому районі внаслідок пожежі у квартири загинула літня жінка.
8 січня у рамках проєкту «Черговий по місту» директор КП «Дніпроводоканал» проінспектував одну із найбільших насосних станцій Дніпра. Вона забезпечує водою більшість жителів правого берега міста. Як все було, бачили і наші журналісти.
Должен обеспечивать работу станции во время блэкаута.
Надежный итальянский генератор.
Ми відвідували одну із найкрупніших станцій водопостачання КП «Дніпроводоканал». Це станція номер 5. Завдяки існуванню двох вводів, а також придбаного дизель-генератору, ми забезпечуємо дніпрян правобережної частини міста стабільною подачею питної води та давлінням.
Открывается. Чуть.
1 березня 2022 року у Дніпровському театрі опери та балету відкрився волонтерський штаб. Свої цехи по виготовленню декорацій та костюмів переобладнали для пошиття білизни, сумок для аптечок та плитоносок для українських військових. Серед працівників театру є і ті, хто після повномасштабного вторгнення одразу пішли на фронт. Також артисти проводять концерти для переселенців та військових, бо впевнені, мистецтво зцілює та надихає.
В принципе, задействовали сразу мощности наших цехов, да, и декорационного, и пошивочного, изготовление сеток, как маскировочных, так москитных, да, там пошив нижнего белья, сумок для тактических аптечек.
Везде существуют волонтерские центры, существуют концертные группы, которые ездят по всем местам, где мы нужны. Творчество вдохновляет наших защитников, волонтерство помогает нашим гражданам, которые лишились всего.
Війна за незалежність України триває. Росія продовжує завдавати масовані ракетні обстріли по мирних українських містах. І Дніпро, на жаль, не є виключенням. Наслідки атак росіян не тільки матеріальні. Люди страждають від постійного стресу та почуття безпорадності. Психологиня Ірина з досвідом роботи понад 10 років дає кілька порад, що робити, коли лунає тривога та чутно вибухи.
Треба починати дихати, тому що повільне дихання, коли ми починаємо, воно включає парасимпатичну нервову систему. Все тіло готується якось себе зберегти, кудись бігти, якось знайти безпечне місце. І коли ми от дихаємо, наприклад, є таке дихання на 1, 2, 3, 4 ми вдих робимо через ніс, і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 видих через рот. Любой емоційний стан, який є, так, наприклад, людина дуже агресує, вона бере ці олівець і оце випускає.
У бою за Україну загинув дніпрянин Сергій Васюта. Чоловік добровольцем пішов на фронт, служив у 99-му батальйоні тероборони Кам'янського. У пам'яті друзів та рідних Сергій Васюта назавжди залишається великим патріотом своєї країни.
Боевой путь его начался еще с АТО. Его не надо было приглашать на такие вещи, то есть он настолько патриотично настроен был всегда, что он сам туда постоянно рвался. Как бы его там близкие, друзья там не говорили, его сдержать было, ну, я думаю, нереально. Для меня его позывной, да, Кузнец. Наверное, действительно ему позывной дан был от Бога, потому что вот он сковывал, у него были вот такие моменты, когда он объединял детей, там, взрослых, не имело значения. Он, наверное, патриотом родился, патриотом останется, патриотом был. Все, что касалось Сережи, это был сплошной патриотизм.
Під час стабілізаційних або аварійних відключень продукти в холодильнику псуються набагато швидше. Увагу на термін придатності варто звертати не тільки у магазинах, а й вдома. Та як діяти, якщо пильним бути вже запізно? Поради лікарів далі.
Це, по-перше, нудота, блювота, порушення загального стану, підвищення температури, яка заздалегідь може бути дуже високою, навіть до порушення свідомості. М'ясні, салати, майонезні, з майонезними заправками, вони взагалі не можуть зберігатися без холодильника, тобто для них потрібно температурний режим. І навіть коли у нас не вимикають світло, такі продукти треба заздалегідь переглядати, робити, як то кажуть, ревізію.
У Дніпрі міська влада у кожному мікрорайоні влаштувала святкову розважальну програму для містян від Різдва до Різдва. За підтримки міського голови Бориса Філатова організували заходи із смаколиками, гарячим чаєм і цікавою програмою, бачила наша колега Євгенія Гамза.
Кошара Алевтина Володимирівна, Жадан Ірина Вікторівна. Пісня новорічна.
Сьогодні Дніпро продовжує святкувати від Різдва до Різдва. Це вже третій день в рамках святкування даного. І зараз ми на одній із локацій дитячих, де безпосередньо показують вертеп, а далі будуть розігрувати подарунки. Ці ярмарки покликані на продаж і на збір коштів для допомоги ЗСУ. Сьогодні це вже третій захід, і на цьому заході зібрали вже понад 10 тисяч гривень, які передадуть на потреби, на допомогу нашим бійцям, нашим захисникам.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знаєте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.